У селищі Олесько на патріотичному концерті зібралися місцеві жителі та гості. Побувала там наша знімальна група.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні у Олеському народному домі відбувається заключний концерт щорічних оглядів конкурсів найкращих мистецьких колективів Буської територіальної громади. Цьогоріч ми наш огляд конкурсу назвали «Зродились ми великої години».
На сцені цього дня з'явилися найкращі колективи, які із надією у краще майбутнє, любов'ю до України зверталися у своїх пісенних патріотичних композиціях. Присутні були у захваті від такого прекрасного виконання.
Золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту літом, я ж країну серцем всім люблю.
Так само присутніх чарував чоловічий дует, який виконав пісню про відважних хлопців та їх бойовий дух. Ця пісня є актуальною і до сьогодні.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській не вірили, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Кожен виконавець із великим задоволенням виконував різноманітні пісні.
Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, най си погуляю той остатній раз.
Пізніше на сцені з'явився вокальний ансамбль, який також зачарував присутніх прекрасним виконанням. Крім сьогоднішнього концерту, подібні заходи відбулися також і у інших селах Буської територіальної громади.
Це були Народний дім Лісок, Народний дім Стовпин, а також в Народному домі у селі Чучвани Гумниські.
Пані Любов Огороднік закликала всіх долучатися до добрих справ задля нашої перемоги. Працюємо разом, адже у єдності наша сила.
Товариство, пам'ятаємо, що сьогодні ми справді народжені у велику годину, у велику і важку годину, в час, коли на теренах України відбувається справжня війна. Але маємо пам'ятати, що російський загарбник не хоче загарбати лише території, він хоче захопити наші душі, хоче стратити, знищити нашу ідентичність, нашу культуру. Тому пам'ятаємо про те, що культура важлива, українська мова, українське слово – це також зброя. Маємо бути завжди озброєні і вірити в нашу перемогу на щодень. Слава Україні!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.